Вітаю, сильні та незламні українці! Сьогодні в нас розбір скандальної історії, яка вже кілька днів шириться мережею і стосується закупівлі владою прифронтового міста Курахове двох десятків тринадцятих айфонів на майже мільйон гривень. Журналісти видання «Наші гроші» вже відмітили, що це наймасовіша закупівля айфонів в умовах війни за найвищою ціною. Історія дійсно виявилась дуже гучною, цікавою і навіть поверхневий аналіз ситуації говорить, що щось там точно не так. Не так і з ціною, не так і з постачальниками. І навіть поведінка та реакція голови Курахівської військової адміністрації Романа Падуна говорить, що ці закупівлі шиті білими нитками, але з благородними мотивами. Сумарно це сто сорок тисяч гривень переплати бюджетних грошей. От в цьому, в цьому і питання.
Ну, опять же, это сугубо ваше мнение.
Це математика, це, це не моя думка особиста.
Не, моя математика, я предлагаю, приедьте вы сюда, и математику вы послушаете.
Так, історія не на мільярди гривень корупційного ремонту доріг, але вона дуже показова і цікава за своєю структурою. Тож давайте разом в усьому і розберемось. двадцятого жовтня військова адміністрація міста Курахове оголошує тендер на закупівлю п'ятнадцяти айфонів тринадцять об'ємом пам'яті двісті п'ятдесят шість гігабайт. Сума, яку готові віддати за смартфони, сімсот шістдесят тисяч чотириста вісімдесят гривень. Це по п'ятдесят тисяч сімсот гривень за один гаджет. Сума дуже велика, тендер відверто цікавий, тому слід було очікувати конкурентної боротьби, але її не відбулось. Єдиним учасником та переможцем стала ФОП Рябець Наталія Олександрівна з ціною, яка відповідає заявленій сімсот шістдесят тисяч чотириста вісімдесят гривень. Тобто ані копійки економії для бюджету міста не було запропоновано. І це виглядає дивним, адже ринкова вартість айфону тринадцять на двісті п'ятдесят шість гігабайт складає максимум сорок одна тисяча гривень. І це єдина ціна у всіх білих імпортерів. Дорожче не знайти. Але влада прифронтового Курахове зробила неможливе і знайшла ці гаджети у ФОП Рябець за ціною майже на десять тисяч гривень більше, ніж будь-де. Фактично переплата на п'ятнадцять айфонах склала майже сто п'ятдесят тисяч гривень. Цікаво, що це виявилась не єдина співпраця Курахівської військової адміністрації з ФОП Рябець. За тиждень до закупівлі п'ятнадцяти айфонів міська влада розіграла тендер на постачання трьох генераторів ка де еф двадцять ес на шістнадцять кіловат за півтора мільйони гривень, тобто по п'ятсот двадцять тисяч гривень за один. Переможцем та постачальником стала та сама ФОП Рябець з пропозицією по п'ятсот двадцять тисяч за генератор. При цьому на сайтах продавців таких генераторів він коштує триста сімдесят тисяч, на сто п'ятдесят тисяч дешевше, ніж придбала влада міста.
Але, як і з айфонами, конкуренції на тендері не було. Генератори придбали у ФОП Рябець, переплативши на трьох генераторах чотириста п'ятдесят тисяч. За ці гроші можна придбати ще один генератор, але ні, краще три, але дорожче і у надійного постачальника. Фактично на двох розіграних тендерах від цього ФОПа, айфонів та генераторів, бюджет міста Курахове в порівнянні з ринковими цінами переплатив майже шістсот тисяч гривень. Як на мене, це занадто великі суми, щоб їх не помітити. Тепер стосовно постачальника. Виявляється, ФОП Рябець Наталія Олександрівна є гравцем тендерних закупівель з дві тисячі вісімнадцятого року. Її основний вид діяльності – оптова торгівля фруктами та овочами, які вона і постачала для дитячих садочків Києва, Національної гвардії та навіть служби зовнішньої розвідки. Окрім приватного підприємця, пані Рябець є власником кількох компаній, які теж пов'язані з продовольчим та овочевим бізнесом і теж приймали участь у різноманітних тендерах. І лише для Курахівської військової адміністрації ФОП Рябець стала постачальником надкоштовних айфонів та генераторів. При цьому, згідно публічної інформації, в видах діяльності ФОП Рябець таких кведів немає. Лише торгівля овочами, фруктами, м'ясом, молоком, рибою, ну і ще послуги перевезення. Електроніки і генераторів немає. А перемоги на тендерах з неймовірною переплатою і лише в місті Курахове є. Все це дуже схоже на якусь тендерну схему, тому цілком логічно, що в якийсь момент ці закупівлі привернули увагу громадськості, яка вилилась в десятки розлючених публікацій та постів. З єдиним питанням, навіщо ці айфони владі прифронтового міста та ще й за завищеною ціною. На публічний осуд відреагував голова військової адміністрації міста Роман Падун, заявивши, що сучасні телефони придбані за зверненням військового командування відповідно до місцевої програми підтримки Збройних сил України. Мовляв, це подарунки нашим героям, які нищать техніку окупанта. Ідея цілком правильна і їй можна лише поаплодувати. Але якщо під прикриттям закупівлі подарунків для бійців місцева влада вирішила влаштувати банальне вимивання грошей з бюджету, закуповуючи техніку за завищеною ціною, це вже зовсім інша історія. Нагадаю, шістсот тисяч гривень переплати на двох закупівлях у одного ФОПа. Тому, щоб розібратись остаточно, ми дзвонимо очільнику військової адміністрації Роману Падуну і ставимо йому всі ці питання. Ну а наскільки його відповідям та поясненням можна довіряти, кожен з вас вирішить особисто.
Ці телефони прибрані, придбані з метою підтримки Збройних сил України. В межах цієї програми ми неодноразово закупали як і предмети спорядження, і обладнання, і будівельні матеріали, шини, Э, комп'ютера, спеціальні ті палива, комп'ютерну техніку. Телефони є подання командира бригади для заохочення військових, які відзначились знищенням ворожої техніки.
Ініціатива дуже, дуже правильна, дуже потрібна, дійсно військових потрібно заохочувати, але а, постало питання щодо вартості придбаних телефонів і питання щодо постачальників. сімсот шістдесят тисяч гривень ви виділили на цю закупівлю, на закупівлю п'ятнадцяти-тринадцяти айфонів, але ринкова ціна зазначених телефонів складає на дев'ять з половиною тисяч гривень нижче, ніж ви витратили.
Ви, ви берете ринкову, ринкову ціну звідкіля?
Є офіційні постачальники техніки Apple в Україну, є офіційні продавці.
Наверное, вы понимаете, что за бюджетные кошти сначала поставка товара, потом оплата данного продукта или товара.
А, дивіться,
Потому ми, дол- ми довго искали, ніхто нам не хотів поставляти товар, оплативши цей товар, а потом приславши його на територію сюда и дождаться оплаты в связи с тем, что казначейство нерегулярно оплачивает.
дивіться,
Проблема найти поставщика всегда была. Плюс, ну, и колебания курса доллара.
дивіться, ринкова вартість одного телефону складає сорок одну тисячу гривень. Ви придбали їх по п'ятдесят одній тисячі гривень. А у вас, у вас вийшла переплата дев'ять з половиною тисяч,
Насколько мне, мне, мне дали возможность придбати. То есть вопрос в том же, мне ну, необходимо было забезпечити військових цими телефонами, і для того, щоб постачання було телефонів, ми придбали за ту ціну, яку нам надав постачальник. На тих умовах, що ми їх оплатимо, оплатимо після постачання і через казначейські счета.
а, але є ринкова ціна товару, є велика кількість офіційних постачальників, які продають ці телефони. І ви до них звертались, і вони всі відмовили вам продати телефони. Я правильно розумію?
Ну, може бути, не до всіх зверталися, але зверталися.
А, а до яких ви звертались, якщо не секрет?
Я, я за именно процессом закупки я не руковожу. То есть, ну, є відповідальні особи.
Угу. Тобто перевищенням ціни на дев'ять з половиною тисяч гривень на кожному телефоні ви аргументуєте тим, що не знайшлось інших постачальників. Я вірно зрозумів, да?
Ну, не так, не знайшлось постачальників, які на условиях бюджетного законодавства сначала товар, потом оплата.
А як ви знайшли цього постачальника? ФОП Наталія Рябець. Цей ФОП а, офіційно займається оптовою торгівлею фруктами та овочами. І починаючи з дві тисячі вісімнадцятого року, цей ФОП є е, учасником багатьох тендерів державних закупівель і є постачальником картоплі, моркви, консервації. А, і лише о, для вас він виявився постачальником о, електроніки і конкретно цих айфонів. Тому постає питання, яким...
Ее, ее коды позволяют И продавать электронику.
Ну, вас не здивувало, дивіться, ви говорите про те, що ви хотіли придбати ці телефони на подарунки військовим. Дуже крута ініціатива. Але якби ви придбали ці телефони...
Я, я, их, я их и придбав для військових.
Супер. Але якби от ви придбали...
И передал, это подтверждено документально.
Дивіться, я ж не оскаржую, ну, і не ставлю під сумнів, що вони потрапили до військових. Я задаю питання, що якби ці телефони на цю суму сімсот шістдесят тисяч гривень придбати за ринковою ціною, то ви придбали не п'ятнадцять телефонів, а дев'ятнадцять. Як ви думаєте, є різниця чотири телефони придбати додатково для наших військових?
Это, я еще раз, если вы меня не слышите, то это сугубо ваше мнение.
Ну, для мене виглядає дивним, коли військова адміністрація проводить тендер і постачальник, єдиний постачальник, пропонує ціну на дев'ять з половиною тисяч гривень більше, а, ніж реальна ціна цього пристрою у десятків продавців. Ця ціна є фіксованою. У будь-якого офіційного продавця Apple є фіксована ціна, максимальна ціна, за якою вони її можуть продати. Вона на сьогоднішній день складає сорок одну тисячу гривень і складала на той момент також. Вона фіксована, дорожче вони її не продають. Але ви якимось чином знаходите ФОП, який займається багато років продажем овочів, і купуєте у нього п'ятнадцять айфонів за завищеною ціною на дев'ять з половиною тисяч гривень на кожному пристрої. Сумарно це сто сорок тисяч гривень переплати бюджетних грошей. От в цьому, в цьому і питання.
Ну, опять же, это сугубо ваше мнение.
Це математика, це, це не моя думка особиста.
Не, моя математика, я предлагаю, приедьте вы сюда и математику вы послушаете. Я не могу некоторые поставщики или даже доставщики гуманитарки заехать сюда. У меня с перебоем работает новая почта и другие проблемы. Вы сейчас обвиняете меня в каких-то это. Пожалуйста, приезжайте, все документально покажем, все расскажем.
Ну, тобто вас, я, ну, просте питання, вас не здивувала переплата у сто сорок тисяч гривень на купівлю?
Да мне некогда, я честно до сих пор не знаю. Если вы мне не сказали, я не знаю, сколько стоит этот телефон.
Ну, це, ну, мабуть, не дуже правильно, коли, коли бюджетні гроші.
Ну, я, я, вот вам есть, у вас есть время. Вот давай так, у тебя есть время смотреть сайты, заходить, почем телефоны. А я сегодня одиннадцать раненых и двое поумерших горняка вывозил. И если мои специалисты мониторили цены, общались с людьми, я не могу на, на все вопросы сразу ответить. То есть провели закупку, провели это. Если искали поставщика, на каких условиях поставка должна быть, я объяснил. То есть не каждый будет, ни один официальный поставщик не поставит товар, пока не получит деньги. Деньги я тоже заплатить не могу, пока товар не получит.
А, дивіться, я вас, я вас розумію.
Ну, есть, есть в этом?
Я єдине, що хочу вас попросити, давайте не будемо пораненими, загиблими нашими героями затикати будь-які дири, які виникають а, під час вашої діяльності як державного службовця.
Не, ну я просто я говорю, ну,
Тут є конкретне питання, конкретна переплата, перевитрата сто сорок тисяч гривень.
это, это, это ваш взгляд. Это ваш взгляд. И если он такой есть, вы сообщили правоохранительные органы, определят и определят мою ступень вины.
А тоді ще одне питання. Той самий постачальник за тиждень до постачання вам цих мобільних телефонів поставив вам три дизель-генератори ка де еф двадцять ес на шістнадцять кіловат.
Ну, вы, вы возвращаетесь к одним и тем же вопросам.
Ну, постачання дизель-генераторів – це теж подарунок для військових?
Я ответил это. Если вы внимательно меня слушали, и у вас не только телефон, дизель-генераторы, автошины, паливо, компьютера, це все програма підтримки Збройних сил України.
Я обома руками підтримую цю програму і підтримую наших хлопців. Але питання знов-таки, це той самий ФОП поставив вам три дизель-генератори за півтора мільйони гривень. ФОП, який торгує овочами.
Это, ну, в ВЕ он торгует и может торговать любыми видами товаров.
Тобто вас переплати бюджетних грошей на закупівлі генераторів і телефонів, вони вас не дивують.
У меня нет переплат бюджетных коштів. У меня нет переплат бюджетных коштів.
Ну, тобто, коли я той самий генератор знаходжу в інтернеті не за п'ятсот двадцять тисяч гривень, як ви його купили у ФОПу, а за триста сімдесят у постачальника.
В, интер, в, в интернете это, то есть меня... Все, спасибо, до свидания.
Історія справді непроста. З одного боку, дійсно, логістика та комунікація з прифронтовими містами надскладна і доставити туди товар дуже непросто. Але з іншого боку, мені ці пояснення нагадують банальне виправдання тендерної схеми. Я не вірю, що та сама Розетка, або Фокстрот, або Мойо, або Алло, які є офіційними дилерами Apple, відмовились постачати телефони для бійців зе ес у. Таке просто неможливо. Я думаю, що і ви в це не повірили. На мою думку, скоріш за все, під дуже правильну ініціативу нагородити бійців хлопці вирішили просто заробити. Накинути по десять тисяч на кожен пристрій, прогнати через якогось зручного ФОПа, який ці телефони сам не імпортує, а так само десь купив, а гроші поділити. Все. Те саме могло б бути і з генераторами, закупівлю яких Роман Падун взагалі відмовився коментувати. Накинули по сто п'ятдесят тисяч, заробили грошей. А коли тобі починають ставити незручні питання, мовляв, друже, а що відбувається? Ти просто говориш, що інших постачальників немає, лише овочевий ФОП. І взагалі в нас тут війна, поранені, і твої питання, друже, недоречні.
Давай так, у тебя есть время смотреть сайты, заходить, почем телефоны. А я сегодня одиннадцать раненых и двое поумерших горняка вывозил.
Дуже зручна позиція, але шістсот тисяч переплати на двох тендерах – це, друзі, не дрібниця, це корупція. За ці гроші можна було придбати ще один генератор і нагородити ще чотирьох бійців айфонами, якщо робити по-чесному. А якщо сказати тій самій розетці, що це нагорода для бійців зе ес у, так можна ще один телефон отримати в подарунок. Бізнес зараз дуже лояльний до наших героїв. Але навіщо так робити, коли можна піти іншим шляхом, яким пішла місцева влада? А прикривати корупцію нагородженням бійців та пораненими – це ще гірше, ніж просто красти. Це моя особиста думка.